Коротше, така ситуація.
От така ситуація.
Чесно, не робіть такого ніхто. То так не можна робити.
Коротше, молодіж, е, Мар'яна була йому сказала, все, я не хочу тебе бачити і чути. То була остання крапля, але німець все-таки береться, е, можливо, за розум після того, не знаю. Ну, будемо бачили.
Головне, що пробачили.
Зараз, коротше, щоб пробачила тебе тьоща. Мар'яна то ще херня, щоб тьоща пробачила, бо як тьоща не пробачить, то і вже і Мар'яна не вийде, блядь.
То без сенсу.
Тому все, йдемо е, дивитися на ті квіти, які там роблять.
Ну давай.
Будемо їхати до них. Німець, що скажеш?
Та я зараз не знаю, що говорити, як чесно. Я хочу одне, щоб не пробачили.
<laughs> Що ти пробачила? Вона все таки чудив.
Бо дурний, блядь, бо дурний.
Питайся Марти.
Пані Марта. Ну дивись, от ситуація, у тебе хлопець пішов з тобою на хрестини. І в'їбав. Ну, напився.
Я не, не спілкуюсь з хлопцями, які п'ють.
Опа, <laughs> то вже.
Ну от і ситуація така далі. Я напився трохи.
Не можу уявити таку ситуацію, бо в мене їх не було.
Ну добре, твій хлопець пішов на хрестини і посилав там всіх далеко.
Ну, він більше не мій хлопець.
Ага.
Поняв, старий, то все коротко і ясно. І квітами би не, не відкупився, ні?
Ні, нічим би не відкупився.
А якби на полі.
Старий, може ми дурно беремо ті квіти?
Ні, та стар.
Ну, то я не знаю, може хтось є, хто може, що може підкупити і, ну, всяке буває.
Що, на квіти ведеться, ні? Потім подивишся в сторіси, чи проканало, чи ні.
Ти скажи, що приконає, старий. То має.
Я думаю, що Мар'яна точно.
А я от, я тобі вже об'ясняю.
А от тьоща сумніваюся.
Та п'ятдесят на п'ятдесят, то мусить бути якась домовленість.
Та, <laughs> я не знаю. Може, ще щось їй запропонуй?
Та що я їй більше запропоную?
Тьощі?
Та, що я їй запропоную?
Ну, якусь подорож на двох, ти і вона.
Ні, я її хіба. Я хіба.
В Буковель разом.
Ні, старий, з тьощею буквально. Хіба десь її окремо в Трускавець відправити.
Надій, бо ти той його, трохи жовтий. Ти за дуже жовтий.
Та що, та будемо пробувати, я мушу якусь річ їй таку сказати, щоб її вразило то, і мене щоб вразило.
Але перед тим мені скажи, щоб я чув, що ти хочеш сказати.
Ну я подумаю, ще що маю, я собі доплюсовую, що я маю сказати, і будемо щось думати.